Привіт! Мене звуть Дмитро, і це черговий випуск моєї рубрики на YouTube-каналі «Інфобізнесмен в трусах», де я чесно розповідаю про свій інфобізнес, де я ділюсь з вами різними ідеями, думками, корисною інформацією з приводу інфобізнесу. У цьому випуску я хочу трошки уваги приділити темі продажів, а особливу увагу звернути на страх того, що коли ви запустите свій інфопродукт, що у вас не вийде там зробити певну кількість продажів. Я думаю, що це буде актуально для вас і корисно. Дивіться, я недавно дивився відео Алекса Гормозі, в якому він запрошував різних гостей, і ці гості задавали йому різні питання. І ось до нього прийшла одна дівчина і задала йому таке питання. Дивись, Алекс, я хочу запустити свою книгу, хочу написати свою книгу, запустити її, але мені хочеться, щоб коли я її запущу, щоб було мінімум 1000 продажів цієї книги. І я боюсь, що коли я її запущу, що цих 1000 продажів не буде. І це якби змушує мене відкладати цю задачу, я не випускаю свою книгу. Що мені робити? І що сказав Алекс? Дивись, коли ти напишеш свою книгу, коли ти її випустиш, почнеш продавати, продажі – це та річ, на яку ти, по суті, не впливаєш. Тому що люди, вони самі приймають рішення, купувати їм твою книгу чи ні. Твоя задача – донести до них всю потрібну інформацію. Тобто ти до них доносиш, розповідаєш про свою книгу, розповідаєш про її вигоди, розповідаєш, яку користь вони отримають. Але вони самі будуть приймати рішення, купувати їм твою книгу чи ні. Тобто це їх рішення, ти на це не можеш вплинути. Ти можеш зробити певні дії, щоб розповісти про книгу, ти можеш донести потрібну інформацію, використати певні там тригери психологічні, але люди самі будуть приймати рішення, купувати їм книгу чи ні. Тобто це та річ, на яку ти не впливаєш на 100%, але є певна річ, на яку ти впливаєш на 100%. І тобі замість того, щоб фокусуватися на тому, як зробити 1000 продажів, тобі треба сфокусуватись на іншій річі. І що це за річ? І ця річ – це кількість людей, якій ти розповіси про свою книгу. Тобто це те, на що ти впливаєш. Ти впливаєш на кількість людей, яким ти розкажеш про свою книгу, яким ти донесеш цінність своєї книги. І далі вже ця кількість, вона буде сама приймати рішення, купувати твою книгу чи не купувати. І твоя ключова задача – це не думати про продажі на першій стадії, так, коли ти випустиш книгу, а думати про те, як я можу як можна більшій кількості людей розповісти про свою книгу. І тоді ця задача, вона на 100% залежить від тебе. Тобто це все залежить від тебе. Чим більшій кількості людей ти розповіси, тим більше людей дізнається про твою книгу і тим більше людей зможе її купити. Це те, на що ти впливаєш. На продажі, на те, чи люди куплять, чи не куплять, це їх якби рішення. А ось те, скільком людям ти розкажеш, це твоя задача, це твоя ключова задача. Тому замість того, щоб думати, як мені зробити 1000 продажів, ти повинна подумати про те, Як я кожен день можу щось зробити, щоб як можна більше людей дізналась про мою книгу. І тоді, коли ти почнеш це робити, коли ти кожен день почнеш людям доносити про свою книгу, наприклад, там створювати контент і в цьому контенті розповідати там про свою книгу, наприклад, там робити холодні контакти і розповідати людям про свою книгу, наприклад, запускати платну рекламу і рекламувати свою книгу. Коли ти починаєш кожен день як можна більшій там кількості людей розповідати про свою книгу, ти бачиш, які дії приводять до яких результатів. Ти потім бачиш, що якщо ти там розповіла тисячі незнайомим людям про свою книгу, то ти таким чином отримала 2 продажі. І ти потім розумієш, що якщо ти хочеш в 10 разів більше, 20 продажів, то ти повинна вже зробити не 1000 контактів з новими людьми, а 10 тисяч контактів. І тоді ти можеш очікувати на 20 продажів. Тоді ти розумієш свої цифри, ти розумієш, що конкретно тобі робити. Ти розумієш, що якщо я зроблю ось таку кількість дій, то я отримую приблизно ось такий результат. І ти на це впливаєш, і ти кожен день можеш робити певні дії. Ти розумієш, що якщо я витратила на рекламу, там, умовно кажучи, 100 баксів, то я таким чином за рахунок цієї реклами можу там отримати 5 нових клієнтів. Якщо ти вкладеш в рекламу вже 5 тисяч баксів, то ти зможеш отримати вже більше клієнтів. Тобто ти таким чином розумієш, які твої дії привели до яких результатів. І тому тобі треба зосередитись на тому, щоб кожен день робити певні дії для того, щоб як можна більше людей дізналося про твою книгу. І тоді ти будеш розуміти свої цифри, і тоді, якщо ти захочеш більші, кращі результати, ти тоді зможеш їх розкласти. Ти тоді будеш розуміти, що якщо я хочу вийти приблизно на ось такі цифри, то мені треба робити ось в стільки-то разів більше дій, і тоді я отримую ось цей результат. Тобто головна ідея, яку я хочу до вас донести в цьому відео, що коли ви почнете створювати свої інфопродукти, коли ви почнете їх продавати, фокусуйтесь не на тому, що думаєте, ой, як мені зробити там 1000, 100, там 200, 500 продажів. Думайте про те, які дії я можу робити кожен день, щоб як можна більша кількість людей дізналась про мій інфопродукт. Тобто ваша головна ключова задача, те, на що ви впливаєте, це те, щоб ви розповіли як можна більшій кількості людей про свій інфопродукт і донесли до них цінність цього інфопродукту. Коли ви кожен день почнете робити якісь дії, ви будете отримувати певні результати. І потім, якщо ви захочете масштабуватись, отримати більші результати, то ви повинні будете збільшити кількість тих дій, які ви робите. Все дуже просто, ось і все. Або покращити якість того, що ви робите. Тобто запускали рекламу, отримували ось такий результат, покращили свою рекламу, отримали кращий результат. І тоді ви розумієте свої цифри, ви розумієте, як впливати на свій інфобізнес, на свої продажі. Тобто не зосереджуйтесь на кількості продаж, Зосереджуйтесь на тому, що як я можу розповісти як можна більшій кількості людей про свої речі, про свої інфопродукти. І тоді це та задача, на яку ви впливаєте, і це та задача, з якою ви можете працювати. Взяли там кожен день 100 холодних контактів з новими людьми. Бачите свої цифри, хочете збільшити результати, збільшуйте кількість контактів. Запустили рекламу, отримали певні результати. Хочете кращі результати, або покращуйте рекламу, або збільшуйте свій рекламний бюджет. Робите контент, отримали певний результат, хочете кращий результат, робіть в рази більше контенту, отримаєте в рази кращий результат. Ось і все. Тоді ваш інфобізнес зрозумілий, тоді ви контролюєте долю свого інфобізнесу, тоді ви впливаєте на нього, впливаєте на свої результати. Ось так. І що ще важливе таке сказав Алекс. Він сказав: дивись, якщо ти зробиш певну кількість дій і отримаєш не 1000 продажів, а 800 продажів, це буде програш для тебе? Вона каже: ні, це не буде програш. Ні, це не буде програш, тому що ти теж зробила крутий результат. Важливо ж не те, щоб ти там зробила 1000 чи 10 тисяч продажів. Важливо, щоб ти розуміла свій бізнес, щоб ти розуміла, які дії впливають на результат, які дії мені кожен день треба робити, щоб я отримувала певний результат. І тоді ти просто робиш певні дії і отримуєш певний результат. Тоді ти впливаєш на свій бізнес. І навіть якщо він менший від якогось очікуваного результату, який ти на початку там собі задумав, це все одно перемога, тому що ти кожен день можеш робити певні результати. І якщо ти хочеш їх покращити, ти можеш з ними працювати. Якщо сьогодні в тебе немає цього результату, ти завтра будеш, післязавтра, після-післязавтра продовжувати робити певні дії, і ти рано чи пізно вийдеш на цей результат. Тому фокусуйтесь на те, на що ви впливаєте. Фокусуйтесь на діях, які впливають на результат і які ви на 100% можете контролювати. Фокусуйтесь на діях, як розповісти як можна більшій кількості людей про те, що ви продаєте, про свій продукт, і тоді якби це буде класно впливати на ваш інфобізнес. Я сподіваюся, що я доніс до вас цю таку важливу ідею. Сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Я трошки, можливо, складно якось пояснював, але ідея була в тому, щоб ви фокусувалися на тому, що ви можете контролювати. А ви контролюєте це те, що ви робите, щоб більше людей дізналося про ваші інфопродукти. Ось така ідея, яку я хотів до вас донести. Сподіваюся, що це було для вас корисно. Чекаю на ваш лайк і коментар під цим випуском. Буду закінчувати, щоб не затягувати. Бажаю вам гарного дня чи вечора, коли ви там дивитесь це відео. І успіхів вам у всьому. Бувайте!